Шановні колеги, давайте продовжувати нашу роботу. Знов вітаємо вас в цій залі. Я дуже радий, що до нас приєднався Дмитро Гаврилей, головуючий наступної сесії, яка є дуже важливою, дуже актуальною, присвячена мікробіологічним дослідженням в сучасній медичній практиці лабораторної медицини. Маємо великі проблеми, які пов'язані з війною. І зараз, коли зустрічаються клініцисти між собою, питають, як у тебе клебсієла резистентна живе? Живе. До колістиму ще чутлива? О, ти щасливий. А у нас вже і до завіцефти не чутлива. Тож проблеми дійсно складні, важливі, маємо їх вирішувати разом. Тож працюємо активно, працюємо ефективно. І я запрошую до слова першого доповідача, це Олексія Панюту. Він доцент кафедри професійної патології, функціональної діагностики та фтизіопульмонології АНМЕДу. Так, але з урахуванням того, що у нас не тільки війна, але у нашого шановного доповідача також є типова доволі вірусна інфекція, коронавірусна. Тож будемо бажати йому найкращого і швидшого одужання. Але я щасливий, що є запис його виступу. Тож давайте надамо слово пану Олексію Панюті в запису.
Доброго дня, шановні колеги. Рада вас привітати і пропоную до вашої уваги доповідь, присвячену викликам, пов'язаним з впровадженням системи ISO 15189 у роботу бактеріологічних лабораторій України. Наразі я представляю вам доповідь. Виникнення ISO було зумовлено бурхливим зростанням міжнародних корпорацій після Другої світової війни. Конфлікт з національними регуляторами у різних країнах потребували, по-перше, на стандартизацію метрологічної перевірки товарів, а потім і гарантію контролю якості на протязі всього процесу виробництва, що зумовило виникнення міжнародної організації стандартизації, розробку загальних стандартів і формування системи незалежного аудиту третьою стороною сертифікацію процесу управління, яка гарантує керуючий контроль за всіма ланками виробництва, належну якість і безпечність товарів та послуг для їх отримувачів.
Наявність сертифікації за ISO виступає як один з шляхів визначення відповідності організації побажанням клієнтів. У випадку ISO вимогам потенційних зовнішніх замовників, які не в змозі оцінити якість роботи організації іншими шляхами, але довіряють сертифікату ISO. Відповідність побажанням клієнта не єдиний і не основний спосіб перевірки організації. Статус більшості організацій визначається шляхом ранжування щодо потужності обсягів продукції, кількості працівників, спеціалістів з вищою освітою, коштообігу та інше. Шляхом перевірки відповідності встановленого цензу, наприклад, рівню акредитації за мінімальними вимогами законодавства, тому модернізація системи управління організації у відповідності до вимог ISO і отримання сертифікату свідчить про плани щодо залучення зовнішніх коштів від інвестицій до грантів або підтримку і підготовку до продажів товарів на зовнішніх ринках. Впровадження стандартів ISO безпосередньо у клінічну практику практично не здійснене. Головними причинами є необов'язковість або повна неможливість досягнення побажань клієнта, тобто пацієнта, потенційний конфлікт між побажаннями клієнта і задачами надання медичної допомоги, соціальний тиск, економічне обмеження на застосування всіх можливих засобів діагностики, лікування, таке інше. За таких обставин впровадження ISO перетворюється на додаткові бюрократичні процедури без суттєвого покращення якості надання медичної допомоги, що не виключає впровадження стандартів ISO в роботу медичних закладів окремих медичних галузей і системи охорони здоров'я в цілому. Так, якщо замовник медичних послуг, наприклад, міжнародна крюїнгова компанія, яка замовляє медичні огляди кандидатів у моряки, вона буде зацікавлена в наявності у медичному центрі та на іншому краю світу сертифікату ISO. Така ж позиція справедлива до центрів телемедицини, лікувальних закладів у сфері медичного туризму та інших. Але і в цих випадках найчастіше йдеться мова про залучання зовнішніх коштів.
Особливим напрямком стандартизації у медичній галузі є стандартизація роботи клінічних лабораторій. Це пов'язано з принципами роботи лабораторій, які самі фокусуються на стандартизації, і з концепцією ISO, яка перевірено заснована на методології і лабораторних дослідженнях якості товарів. З іншого боку, різноманіття досліджень, які мають виконуватись клінічними лабораторіями, регламентуючі обмеження, які зумовлені специфікою медичної практики, а також екстраполяція потенційних конфліктів між пацієнтом і медичною службою за роботою лабораторії, на роботу лабораторії, роблять результат впровадження ISO в практику клінічних лабораторій щонайменше сумнівним. Клінічний приклад. Під час проведення медичних оглядів працівників підприємства X при проведенні тесту на вміст сильнодіючих і наркотичних речовин у одній з робітниць було виявлено присутність у сечі гідазепаму. На підставі позитивного тесту була зроблена відповідна відмітка у наркологічному сертифікаті Каті, що призвела до визнання працівниці непридатною до праці і загрозою подальшого звільнення за результатами медичних оглядів. У разі звільнення жінка збиралася звертатись до суду на неправомірні дії медичної комісії, так як гідазепам їй колись призначив лікар. Конфлікт було вирішено на досудовому етапі. Походячи з концепції управління якістю, виникнення питання, у чому була помилка і як її попередити в майбутньому. Фактично, гідазепам не відноситься до переліку наркотичних засобів, психотропних речовин і прекурсорів, затверджених постановою Кабінету міністрів України за номером 770 від 6 травня 2000 року. Але лікар, який заповнював сертифікат, не міг ігнорувати результати досліджень. Також у сертифікаті не відмічається, яку речовину знайшли. Тобто відмітка у сертифікаті була зроблена вірно, а винна у помилці лабораторії, яка, проводячи дослідження на психотропні речовини, виявила психотропну речовину і подала інформацію про позитивний тест. Слід зазначити, що це одна з трьох типових помилок клінічних лабораторій при визначенні наркотичних психотропних сполук під час медичних оглядів. І жодна з цих помилок не може бути виправлена так званими заходами покращення якості системи ISO, тому що це не помилки лабораторної практики, а експлойти соціального <clears throat> договору суспільства щодо юридичного тлумачення поняття психотропні сполуки.
Враховуючи ці особливості праці, клінічні лабораторії недостатньо зацікавлені в впровадженні системи управління якістю з огляду на необхідність часу і суттєвих фінансових асигнувань на цей процес. Ні підготовка до сертифікації, ні сертифікація лабораторій на відповідність стандарту ISO 15189 не проводиться лабораторіями самостійно. У розвинутих країнах Північної Америки і Євросоюзу цей процес цілеспрямовано фінансується національними фондами, керується низкою комітетів і асоціаціями лабораторної діагностики. Так, у зазначеній роботі приводиться практика впровадження системи управління якістю у лабораторії Канади і визначається необхідність фінансування і участі запрошених спеціалістів. У країнах з середнім і низьким добутком отримання сертифікату ISO 15189 стає можливим лише за участю міжнародних коучів, таких як Кесі Робінсон з Louisiana State University Олександрія, яка неодноразово відвідувала Україну, так і її останні наукові праці, присвячені проблемам і викликам впровадження системи управління якістю у чотирьох клінічних лабораторіях В'єтнаму, що було б неможливо без безпосередньої участі міжнародних спеціалістів і всебічної підтримки в'єтнамського аналогу МОЗ. Узагальнений досвід впровадження системи управління якістю у країнах з середнім і низьким здобутком, достатком представлено роботі вітчизняних експертів. Ірина Сергіївна Тенсейчук з колегами провели детальний аналіз успішних випадків впровадження системи управління якістю у лабораторіях країн Африки і Азії. Одним з висновків якої є, що приблизно 85% лабораторій, що впровадили систему управління якістю, зробили це завдяки участі у міжнародній програмі Strengthening Laboratory Management Toward Accreditation, яка є частиною програми фінансування PEPFAR. Походячи з даних, наведених у цій статті, подобні програми в Україні не представлені. Впровадження системи управління якістю у бактеріологічних лабораторіях є складнішим і, відповідно, дорожчим за аналогічні дії у загальноклінічних закладах. Це зумовлено додатковими вимогами і заходами, які стосуються питань безпеки персоналу і оточення, попередження контамінації, вищими вимогами до точності результатів, забезпечення рівнів біобезпеки лабораторій в залежності від досліджувальних інфекційних агентів. Потрібні Практичні кроки можливо оцінити у звіті Національної референтної протитуберкульозної лабораторії Німеччини з впровадження системи управління якістю на протязі 3 років з 2015 по 2017 роки. Це цікаво, тому що система фінансування медицини у Україні у відомому ступені аналогічна німецької. У передумові автори визначають, що у Німеччині працює приблизно 150 БАК-лабораторій, які мають право досліджувати наявність мікобактерій. 50 з них також визначають антибіотикорезистентність туберкульозу. Зазначена національна референтна лабораторія була обрана для додаткового державного цільового фінансування для впровадження системи управління якістю. Впровадження системи управління якістю потребувало фактично 3 роки для аналізу, для чого був запрошений зовнішній експерт, формулювання пріоритетних цілей і реалізації необхідних змін, у тому числі перебудови лабораторій. Стандартні 12 базових положень системи якості було потрібно на 37 частин. У якості прикладу пропоную розглянути реалізацію одного з 37 положень на слайді. Перше базове положення було додатково подрібнено на декілька частин, у тому числі план лабораторії. Було визначено, що лабораторія має проблеми з обмеженням доступу до зони третього рівню біобезпеки, відсутнім відокремленням приміщенням для прийому зразків. Шляхи переміщення працівників співпадали з шляхами переміщення зразків і виходів, і таке інше. Запропоновані і реалізовані рішення включали в себе фактичну перебудову приміщень лабораторії з виділенням відокремленої зони 3 рівню біобезпеки на момент публікації звіту у 2019 році. Її ще не було завершено. Розведенням преаналітичних, аналітичних і постаналітичних процесів з додатковими виходами в лабораторію та інше. Практичним результатом було зменшення явищ контамінації ДНК на 30%. Наступні 36 положень не такі драматичні, але також потребували на багаторічне планування, додаткове фінансування і у деяких випадках зміну керівництва підрозділу. Зміни до вимог НСЗУ у переліку зобов'язань надавача медичних послуг, затверджених постановою Кабінету міністрів України від 21 квітня за номером 376, містять положення про інфекційний контроль. Абзацом 6 підпункта 1 пункту 1 постанови Кабінету міністрів визначається, що мікробіологічний контроль здійснюється у лабораторії, вимогами до якої є акредитація за ДСТУ ЕН ISO 15189 2019. Це положення визиває низку питань, як з погляду на доцільність, так і на можливість його здійснення. Традиційним елементом внутрішньої оцінки якості виконання хірургічних, гінекологічних та інших втручань є багаторівневий інфекційний контроль, який, як вважається, має продемонструвати ефективність роботи по контролю розвитку інфекційних ускладнень у ослаблених хворих хірургічного і інших відповідних профілів. Лабораторні дослідження інфекційного контролю проводяться з деякою затримкою часу за рахунок виконання їх у відокремлених бактеріологічних лабораторіях, методології дослідження, що потребує кілька діб і таке інше. Результати контролю лише постфактум констатують, що у пацієнтів, які одужали і вже виписались і не було підстави захворіти на внутрішньолікарняну інфекцію, а у пацієнтів, що мали інфекційні ускладнення втручань, такі підстави були. Якщо ж отримані постфактум результати інфекційного контролю не співпадають з вже відомими результатами лікування, то у разі, коли пацієнти вже виписані з одужанням і інфекційний контроль виявив збудників, вважається, що пацієнтам просто пощастило, в них гарний імунітет та інше. У разі, коли пацієнти захворіли, а інфекційний контроль нічого не виявив, вважається, що мали місце помилки отримання матеріалу на преаналітичному етапі. Лабораторія недбало ставиться до виконання своїх обов'язків та іншим. Будь-який з отриманих результатів інфекційного контролю, поза залежністю співпадають вони з результатами лікування чи ні, не впливає на якість подальшого надання лікувальних послуг населенню і попередження спалахів інфекційних захворювань у окремому лікарняному підрозділі за наступних обставин. Інфекційний контроль вносить ретроспективний характер, кількість випадків внутрішньолікарняної інфекції прямо пропорційна.
А. Епідситуації на території знаходження лікувального закладу і Б. Завантаженості окремого підрозділу хворими в окремий період часу. Наприклад, якщо інфекційний контроль підтвердив якісну роботу по попередженню інфекційних ускладнень у межах якогось хірургічного відділення, а через 2 доби у місті почався <clears throat> спалах кишкової інфекції, на тлі чого мали місце чисельні загострення захворювань шлунково-кишкового тракту з масовою госпіталізацією хворих до цього відділення, результати щойно проведення інфекційного контролю не відповідатимуть фактичному стану у відділенні і навпаки. Ця невідповідність ніяк не пов'язана з роботою бактеріологічної лабораторії. В незалежності від якості роботи лабораторії, наявності або відсутності у лабораторії акредитації ISO, інфекційний контроль у лікарні не здатний замінити роботу територіальної санітарно-епідеміологічної служби. Головна задача інфекційного контролю – виявлення нетипових збудників або значного перевищення рівнів найбільш розповсюджених умовно-патогенних і патогенних збудників при повторних замірах у лікувальному підрозділі. Тобто бактеріологічна лабораторія, яка здійснює інфекційний контроль, має виконувати саме ці дослідження відповідно до переліку. Буде вона при цьому відповідати стандартам ISO чи ні. Не принципово, так як перелік досліджень визначає МОЗ України, походячи з санітарно-епідеміологічного стану в окремих регіонах та в Україні в цілому. Повертаючись до початку доповіді, інфекційний контроль демонструє відповідність біобезпеки хірургічного відділення законодавчо встановленого цензу. У багатьох областях України немає жодної бактеріологічної лабораторії, яка б одночасно могла виконувати перераховані у постанові дослідження, мала акредитацію за ISO 15189-2019. За інформацією Національного агентства по акредитації України, таких лабораторій лише дві: лабораторію пологового будинку номер 2 місто Київ і лабораторію товариства IMMT. Інші сертифіковані за ISO 15189 2019 лабораторії не сертифіковані на проведення гігієнічних по вмісту досліджень.
Виходячи з вище зазначеного, можливо підсумувати, що впровадження системи управління якості у роботу БАК-лабораторій – процес тривалий, дорогий і складний. Для більшості лабораторій сертифікація за ISO неможлива без зовнішнього фінансування і участі міжнародно визначених експертів. У світовій практиці для країн з середнім або низьким добутком в принципі не існує вимог щодо впровадження системи управління якості у всіх без виключення лабораторіях окремого профілю. Фактично такі вимоги не реалізовані і в країнах, навіть у країнах Північної Америки та Євросоюзу. Дякую за увагу.
Добрый день. К сожалению, Панюта не смог участвовать, потому что было бы намного живее доклад. Я как представитель ассоциации хотела бы добавить немножко как квинтэссенция этого всего о том, что ассоциация, в принципе, уже сражалась и будем продолжать сражаться насчет того, чтобы отложить как минимум необходимость аккредитации БАК лаборатории на 15189 или 17025 согласно соответствующего постановления. В принципе, это квинтэссенция. <laughs> Спасибо.